А ну не рухайтесь. Швидку до мене терміново. Вона жива? Руку.
Блін, Даня, скажи, що ти зараз відчуваєш.
Це ду- дуже прикольно.
Впе- Вперше в житті? Так?
Ні.
Ні?
Я бачив, як знімали новості на
Вибач.
плюс-плюс.
М.
Ой, як його? Один плюс один. Тут вот, як його, біля другої скалолазки, не тут вот, а там далі є. Е,
Далі це можеш точніше показати?
біля, як його називається, фонтану, там є скалолазки такі менші.
Ага.
Там от теж знімали інтерв'ю у якоїсь там людини насчет чого, цієї війни. Ми тоді е, з пацанами гулялися, і вони облили водою.
Прикольно.
Опа, що там буде щось. О!
О, привіт.
Привет. Сериал снимаешь?
Да.
Да.
Так це цікаво дуже.
Я теж, я, я теж для себе для, для цього буду знімати.
Будеш знімати?
Да.
Добре, хорошо, знімай, Юрчик. Люблю село.
Ти куди?
Домой ужин вам готовить.
А.
Так, там.
Ні, чекай! Мене забувся. Поки не почали, давай, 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 швидше. Що, добавилося, Даня, адреналіну?
Е, від чого?
Від чого?
Від чого адреналін?
Е, Ну, типу, те, що ти е, розумієш, то що ти бачиш вперше, як знімають, е, типу, серіал.
Ні, я, я якщо в серіал, то я в другий бачу, як знімають.
Але це новини, але серіал вперше знімають.
Ну, серіал, я же бачу, як знімав серіал.
Да.
Да.
Ну, все одно прикольно, скажи.
Ну, да.
Такий, покажи свій велик. От такий він. У мене таке стар'ю.
Ну,
А, ну вже там о, нічого не видно. От такі були сьогодні новини на Воскресенській паркові озера. Будемо чекати випуску цього сер... нового відосу з серіалу. Якщо що, серіал називається «Код». А це все. Поки що це всі новини. До побачення.